Добрий день, любі діти! Послухайте вірш. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де й узятися біді. Тож сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху. Люди, які йдуть по вулиці, називаються пішоходами. Діти, якщо ви з батьками кудись ідете по вулиці, то ви пішоходи. А ви знаєте, як називається частина дороги, де ходять тільки пішоходи? Це тротуар. Пішоходи ходять по тротуару. А скажіть, будь ласка, чи проїжджа частина дороги, там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для людей, існує головний помічник пішоходів і водіїв на дорозі. Це світлофор. Скажіть, діти, скільки кольорів має світлофор? Три. Які це кольори? Зверху червоний, посередині жовтий, унизу зелений. Зараз ми перевіримо, як ви знаєте сигнали світлофора. Що ми робимо, коли горить червоне світло? Стоїмо. А коли горить жовте світло? Готуємося. А зелене? Переходимо дорогу. Як червоний бачиш ти, то не можна вже іти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Тобто переходити дорогу можна тільки на зелене світло світлофора. Дорогу можна переходити в спеціально відведеному місці, де є світлофор або ось такий знак, який називається пішохідний перехід.
Або по смугастій зебрі на дорозі. А що таке зебра? Це білі смуги на дорозі. А що робити, якщо немає ні зебри, ні знаку пішохідного переходу? А в такому випадку, діти, є підземний перехід. Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Цей знак сходинки вниз означає підземний перехід. А ще перехід буває наземний. Це такий спеціальний міст над дорогою, по якому переходять пішоходи. А знак, який позначає наземний перехід, це сходинки вгору. А ви знаєте, діти, в яку сторону треба дивитися при переході дороги? Спочатку треба подивитися ліворуч. Якщо машин немає або вони зупинилися, можна переходити дорогу до середини. Далі подивитися праворуч. Якщо дорога вільна, сміливо переходити дорогу на інший бік. Діти переходять дорогу, тримаючи дорослого за руку. А чи можна перебігати дорогу? Ні. А чи можна починати переходити дорогу на зелене світло, яке вже почало моргати? Ні. А чому? Тому що ви не встигнете перейти дорогу. Загориться червоне світло і поїдуть машини. А чи знаєте ви, як правильно обходити автобус, тролейбус, трамвай? І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй. Спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Тобто тролейбус і автобус обходимо позаду, а трамвай попереду. Також, діти, є багато різних дорожніх знаків, які допомагають і водіям, і пішоходам. Давайте розглянемо основні дорожні знаки. Є знаки синього кольору. Ці знаки дозволяють, тобто показують, що можна робити.
З найголовнішим знаком для пішоходів ми вже з вами познайомилися. Пригадайте, як він називається? Це знак пішохідний перехід. Він вказує на місце переходу проїжджої частини дороги, де пішоходи можуть безпечно перейти з однієї сторони вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля зебри. А цей знак – місце зупинки автобуса. Знак, на синьому фоні якого намальований автобус або тролейбус. Показує, що в цьому місці ми можемо сісти у транспорт або зійти з нього. Знаки червоного кольору забороняючі або попереджаючі, показують, чого не можна тут робити. Наприклад, цей знак «В'їзд заборонено» забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай цей знак встановлюють біля школи, дитячого садка або ігрового майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ні в якому разі не вибігайте на дорогу. Це небезпечно. Знак «Залізничний переїзд». Цей знак повідомляє, що в цьому місці дорогу перетинають залізничні колії, по яких їде поїзд. Треба бути дуже обережним. А ще, діти, не можна гратися на дорозі або біля дороги. М'яч може викотитися на дорогу, а діти побігти за м'ячем. І тоді буде біда. Також не можна кататися по проїжджій частині дороги на самокаті, скейті, велосипеді. Не можна переходити дорогу, не дивлячись на неї, і на світлофор. Не можна переходити перехрестя не по зебрі, а навскіз.
Не можна перелазити через загорожу біля дороги. Не можна йти по трамвайних коліях. Це дуже небезпечно. А тепер давайте виконаємо завдання і повторимо правила дорожнього руху. Роздивіться картинку. Біля дітей, які роблять правильно, покладемо зелений круг. А біля дітей, які поводяться неправильно на дорозі, червоний круг. І так, дівчинка ось ця переходить дорогу по зебрі і по пішохідному переходу. Це добре? Так, кладемо зелений круг. Дівчинка ось ця грається на дорозі м'ячем. Так можна робити? Ні, це дуже погано. Ставимо червоний круг. Хлопчик ось цей перелазить через загорожу. Так не можна робити. Кладемо червоний круг. Хлопчик ось цей переходить дорогу не по зебрі. Тут навіть є загорожа. Правильно він робить чи ні? Ні. Кладемо червоний круг. Дівчинка ось ця іде по тротуару. Це добре. Кладемо зелений круг. Молодці, діти! Я сподіваюся, ви запам'ятали всі правила дорожнього руху і будете їх обов'язково виконувати. І тоді все буде добре. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!